Все, друзі, 5 хвилин і наша акваманія вже на воді. Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Давно у нас не було риболовлі на хижака. Сьогодні саме виїхали на одну з заток Дніпра. Сьогодні хочу половити на ультралайт, половити окуня. Зараз, можна сказати, саме час його ловити. Тож, давайте не гаємо часу. Спускаємо на воду наш човник і будемо пливти. Друзі, паличка у мене від фаворитів з тестом до 7 грам в довжині 2,40. І сюди чудово підходить катушечка від Shimano 2500. Сюди, до речі, намотав жилку 0,10 від Select. І сюди вона чудово стає. Ось так. Все, прив'язав я повідок. Діаметр повідка 0,18 мм. І ось така невеличка застежечка тут. Так, першим чином поставимо ось таку пасивну приманку, такий черв'ячок. Тут стоїть чебурашка 7 грам. І зараз будемо пробувати. Бо сьогодні погода вітряна, то 7 грам якраз те, що треба буде.
Друзі, є перша риба. Я не знаю, що то, але дави дуже сильно. Друзі, підсачка. Я не знаю, що тут. Дави щось дуже непогане. Окунь, друзі. І непоганий окунь. Дивіться, який полосатик. Дивіться, який дядя. Який дядя клюнув. Дивіться, який, да? Гарбиль. Такий грамів 300. І ви бачите, тільки кинув і одразу клюнув. Так. Продовжуємо далі. З першого закиду. А ні, з другого я трохи там стояв, а це переплив сюди вхід в залив, і він отут стояв. Друзі, єсть. Трохи менше, я гадаю. А ні, такий самий десь. Десь такий самий. Цього можна без підсаки взяти. Да, цей трохи менше. Але ж окунь. Да, такий трохи менший. Вже два окунця є. Продовжуємо далі. Поки що приманку змінювати не буду. На цю теж ще клює поки що. Поки ловимо на цю. Друзі, покльовочка була.
Єсть. Є, сидить щось. О. Бачите, такий самий. Приблизно такий самий, друзі. Один в один. Це вже у нас третій. Такий. Плюс-мінус такий самий. Так, ну що, продовжуємо. Вітер прям роздувся, конечно, дуже сильний. Але поки що рибка клює, то це хорошо. Ах ти, покльовка, друзі, була. Одразу. Опа, єсть, друзі. О, а, зійшов, сход. Але такий непоганий був. Може, стягнув нам приманку, а ну? Чи ні? Мабуть, стягнув. Бо більше клювати не хоче. Зараз перевіримо. Да. Трохи стягнув нам приманку. Щось тут ще якісь шнури начіплялись. Що ще тут начіплялось? О. Друзі, щось таке клюнуло вроді непогане. Прям щось даже зовсім непогане, а ну. Може, і підсакою будемо брати? О, це вже окуняра. Цього будемо брати підсакою. Оп. Це вже такий дядя непоганий. Це вже такий дядя, друзі, непоганий. Це вже такий Вже такий, мабуть, самий крупний за сьогодні. Бачите, такий. О, друзі, вже 4 штучки є. І окуня такі непогані. Так, друзі, перепливаємо зараз туди. Тут перестало. Зараз оттуда сюди будемо кидати. Зараз подивимось. Тут глибина метра 2, а туди 7 метрів аж іде глибина. І отам вони окуня і клюють. Друзі, ого! Ох, паровозик! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ти шо, ти шо? Пішов. Друзі, стартанув, ти шо? Оце так паровозик. Ти шо, ти шо? Дивіться, що робить. Що там? Дивіться, що творить. Ти шо, ти шо? Друзі, треба з якоря зніматися. Треба зніматися з якоря. Він же там. Щас. Друзі, карпуха. Карпуха. Дивіться. Такий, півтораха. Тихо, тихо. Оп. Есть. Друзі, нарешті витягли його. Знаєте, на що він клюнув? На силікон Select, аж гачка, дивіться, розігнув нам. Від Select, не пам'ятаю, як називається, але я фотку вам прикріплю. І такий десь 1,5-2 кіла такий клюнув. Да, друзі, такий бонус клюнув. Тихо.
Вирішив покидати на щуку. Такий силікончик. Тут на міляках пошукати. І клюнув карпуха. Так. Правда, нам він гачка трохи підігнув. Я не знаю, як нам. Не сильно, але підігнув. Так. Ну що, продовжуємо. Опа. Друзі, що таке? Хто там у нас такий клюнув? Ніфіга собі. Дивіться, який кабанчик. Акуняра. Дивіться, який здоровий. Ну це який-то силікон, а? Нічого собі. Акуняра. Такий. Непоганий. Такий, мабуть, самий крупний за сьогодні. Давайте. Ой-ой-ой, ви бачите, карпуха як пригає. Ого. Давайте ще раз. Може, ще пощастить нам. Друзі, єсть. Знову карпуха. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Непоганий. Друзі, зовсім непоганий. Прям непоганий. Десь півгодини кидав. Ой, фрикціон не остановить. Иди сюда. Там четверочка где-то. Там десь четверка. Там хороша риба. Підсаку готовим.
Та йди ж ти сюди вже. Не хоче йти. Не хоче зовсім. Вообще не можу його сюди. Іди сюди. Іди сюди. Он вже. Ой-ой-ой, там мамочка. Давай. Покажись хоть на камеру. Не. Ой-ой-ой, там, блин. Ой-ой-ой. Ты шо? Ты шо там? Конечно, машина. Ты шо? В підсаку хоть бы вліз. А ну иди сюда. Давай, иди сюда. Давай. Заплывай. Иди сюда. Давай. Заходь. Ай. Не хоче. Не хоче зовсім. Ну йди ж сюди. Ти що там, мамочка така? Все. Заходь. Заходь. Не хоче. Ну иди сюда, заходи. Не. Давай. Давай. Ах ти ж ти. Ох. Ох. Друзі, дивіться, який клюнув. Дивіться, який. Це така вже трьошечка. Дивіться, який у нього хавало. Оце рибина, да? Ти що? Все, друзі, я гадаю, треба збиратися додому, бо норма вилова вже у нас є. Треба не забувати про норму вилова, тож збираємось додому.
Оце так да, друзі, сьогодні рибалочка вийшла непогана. Підсачка, до речі, сьогодні нас врятувала. До речі, підсака від G-STREAM. Дуже непогана, прорезинена сітка, гачки не чіпляються. Непогана підсака. Якраз з човна ловить те, що треба. Хто на щуку їздить, оце на хижака, рекомендую. Ну а ми будемо вже збиратися, бо вже у нас риба є. Ось така у нас вийшла сьогодні чудова рибалка. Треба ще сюди буде виїхати, але коли не буде вітра. Бо сьогодні шторм дуже сильний, волна велика, некомфортно ловить. Я гадаю, що ми сюди ще повернемось. Тож, ось така вийшла у нас сьогодні рибалка. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Ну а на сьогодні все. Всім до зустрічі, всім пока.